Україна чекає на сильний пакет санкцій проти Російської Федерації саме від Європи, заявив і президент України Володимир Зеленський. За його словами, вже навіть є дати, і про це він сказав на брифінгу за підсумками розмови з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом.
Пакет Європи буде, і буде він сильний. Є відповідні дати. Ніхто нікого не хоче штовхати. Є дати, є домовленості. Я впевнений в цьому. Мало того, буде наступний пакет. Безумовно, якщо не буде припинення вогню з російської сторони, сильний європейський пакет буде й наступний.
До слова, прем'єр Британії Кір Стармер теж заявив, що якщо Путін не налаштований на мир всерйоз, а просто тягне час і грає в ігри, то має заплатити ціну. Тож дуже схоже, що принаймні європейські лідери усвідомлюють, що потрібно посилювати тиск на кривавого очільника Російської Федерації. І дійсно треба перейти від гучних заяв таки до дій. Поки, нагадаю, Дональд Трамп вирішив, що поки що він не буде запроваджувати нові санкції проти Російської Федерації, тому що Трампу вкотре, вчергове, вчора здалося, що з Путіним можна домовлятися. Ба більше, Трамп переконаний, що з Путіним є про що говорити, і він собі вже там навіть малює якісь майбутні співпраці з Російською Федерацією, говорить про дуже вигідне економічне партнерство. Ну і, звісно, мабуть, для Трампа це зараз є першочерговим, а не припинення війни в Україні. Хоча, звісно, ми розуміємо, що Трампу дуже б хотілося, мабуть, якнайшвидше вирішити цей конфлікт. Знову ж таки, не тому, що його надто турбує доля України та всіх нас з вами, а тому, що дуже хочеться вже швидко почати налагоджувати ось цю економічну співпрацю з російським терористом і вбивцею. І ось поки ось все це відбувається на міжнародній політичній арені, поки є ті, хто все ж таки вважають, що не треба тиснути зараз на Путіна, тому що з ним є про що домовлятися, аби більше, як каже Трамп, ну насправді Путін же ж прагне завершення цієї війни, і він зацікавлений у припиненні вогню. То ми бачимо, що Путін зацікавлений лише в одному – продовжувати наступальні дії. Також він хоче продовжувати знищувати нашу Україну і, звісно, він намагається і далі тероризувати усіх нас з вами, ну і, звісно, кошмарити наші відносно мирні міста. І ось протягом минулої доби російські війська завдали ударів по нашому Харкову, ну і також били по трьох населених пунктах Харківської області. Так, приміром, внаслідок обстрілів у селі Старовірівка постраждали двоє жінок, одній з них сімдесят три роки, іншій сорок п'ять років. Про це, до речі, сьогодні вранці повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також він додає, що ворог поцілив Б П Л А по Київському району Харкова. Також противник, тобто росіяни, застосували для атаки по Харківщині різні види озброєння.
Крім цього, було е, пошкоджено та зруйновано об'єкт цивільної інфраструктури. Так от, у Куп'янському районі пошкоджено тринадцять приватних будинків та адміністративну будівлю. У Богодухівському районі пошкоджено три приватні будинки, а також господарчу споруду та автомобіль. Ну і також я нагадаю, що минулої доби під ворожим дроновим терором, а також артилерійськими обстрілами і авіаударами перебували взагалі близько сорока населених пунктів Херсонської області. І, до речі, через цю російську агресію п'ятеро людей минулої доби дістали поранення. Я просто нагадую, що нині відбувається в Україні в той час, коли от міжнародна дипломатія переконана, що з Путіним треба говорити і з Путіним можна про щось домовлятися. Бо, на жаль, поки світові лідери та політики вважають, що ще просто треба трохи часу, ну, можливо, тиждень, можливо, два, ну, просто треба почекати, поки Путін вирішить, якими будуть подальшими його кроки, то для нас з вами є цілком очевидним, що в нас цього часу немає, тому що кожного дня, кожної години Україна опиняється під ворожими атаками та ударами. Ба більше, складна ситуація на фронті. Про це ми теж сьогодні будемо говорити, тому що поки Путін розповідає у телефонних розмовах, якими потім хизується і пишається, і каже, що дуже хороші ці телефонні розмови, це я зараз про його вчорашній діалог з Трампом, його армія намагається просуватися на основних ділянках фронту, і це теж дуже красномовно свідчить про те, що говорять і аналітики Інституту вивчення війни, що насправді Путін намагається зараз знову ж таки водити всіх за носа, і він намагається затягувати час. Цей час йому дуже потрібен для того, щоб покращити позиції своїх вояк на основних ділянках фронту, тому що Путін прекрасно усвідомлює, що що б там не заявляв Трамп, як би він там не говорив про те, що дуже треба зараз якось домовлятися, Путіну треба одне – демонструвати свою силу і, можливо, навіть міць на фронті. І, власне, це він намагається зараз робити. Ну і також, знову ж таки, повертаючись до того, як поводить себе зараз кривава Російська Федерація, можу лише також нагадати, що от сьогодні вночі, тобто у ніч на вівторок, двадцяте травня, російські війська запустили по нашій країні понад сотню ударних Б П Л А. І ось, як повідомляють в повітряних силах Збройних сил України, у сьогоднішньому ранковому своєму зведенні противник випустив сто вісім ударних Б П Л А типу «Шахед», а також безпілотники, імітатори різних типів по нашій країні. І от станом на дев'яту ранку засобами П П О було знешкоджено дев'яносто три ворожі шахеди. І це знову ж таки прекрасно демонструє зараз, що роблять окупанти в той час, поки міжнародна дипломатія намагається домовлятися з терористами і вбивцями.